President of Ukraine, His Excellency Volodymyr Zelensky.
За поїздкою українського президента до Європи стежить увесь світ.
Президент України, Його Високоповажність Володимир Зеленський.
Це його другий після США закордонний візит після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Сьогодні Володимир Зеленський виступив у Європарламенті та на засіданні Єврокомісії.
Твою особисту увагу, дуже важливу увагу для України.
У своїй промові він подякував усім європейським лідерам та кожній людині в Європі за допомогу Україні та внесок у спільну перемогу над агресором.
Дякую за вашу і за твою принципову у час теперішньої боротьби за Європу.
Зеленський підтвердив, що Україна хоче стати частиною Є С, бо поділяє європейські цінності.
І чи є
Пізніше цього ж дня Зеленський мав зустріч із канцлером Шольцем та президентом Макроном у Парижі. Там три президенти дали спільну прес-конференцію для ЗМІ, де очільники Франції та Німеччини наголосили, що залишаться з Україною аж до її перемоги. Та найбільш обговорюваною залишається тема результатів зустрічей у Великобританії. Саме ця країна однією з перших прийшла на допомогу і зараз вкотре підтвердила, що залишається лідером з підтримки України. Після виступу українського президента перед обома палатами парламенту Великої Британії стало зрозуміло, що наступними після танків Україна отримає англійські літаки.
The people the United Kingdom.
На результати історичного візиту Володимира Зеленського до Великобританії відреагував і голова Верховної Ради Руслан Стефанчук. На своїй сторінці у Фейсбук він написав кілька коротких, але влучних фраз, що передають атмосферу домовленостей. Велика Британія – зустріч лідерів сильних країн, зустріч друзів та союзників. Перший віцеспікер парламенту Олександр Корнієнко також подякував народу Великої Британії за допомогу та прем'єр-міністру Ріші Сунаку за лідерство в підтримці України. Дякуємо Великій Британії за послідовну підтримку та допомогу Україні. Ми бачимо важливі кроки одними із перших в боротьбі проти ворога. Разом переможемо. Історичний візит президента України Володимира Зеленського до Великої Британії завершився підписанням Лондонської декларації, яка відкриває нову сторінку в нашій спільній протидії російській агресії. Про це написала у Фейсбук заступниця голови Верховної Ради України Олена Кондратюк. Політикиня звертає увагу на основні тези декларації.
Європа не буде в безпеці, доки не буде відновлено суверенітет України та не буде встановлено справедливий мир згідно з міжнародним правом і статутом О О Н. Санкції проти Росії будуть посилюватися, а російські воєнні злочинці мають бути притягнуті до невідворотної відповідальності. Велика Британія підтримує створення спецтрибуналу щодо злочину агресії проти України для покарання керівництва Р Ф. Росія заплатить за завдані Україні збитки. Сполучене Королівство забезпечить передачу заморожених російських активів на відновлення України.
Німецька зброя рятує життя українців. Система «Айріс» збиває ракети, а танки «Леопард-два» дозволять звільнити українські території. Про це зазначив голова Верховної Ради під час розмови з президенткою Бундестагу Бербель Бас, що відбулася в режимі відеоконференції. Сторони обговорили питання невідкладних поставок зброї та створення спецтрибуналу. Руслан Стефанчук закликав німецький парламент ухвалити відповідну міжпартійну резолюцію. Політики зосередили увагу й на вступі України в Є С та НАТО. За словами спікера, наша країна не може залишатися в сірій зоні безпеки між Альянсом та Ер Еф. Великобританія готова надати експертну допомогу та підтримку в питанні притягнення до відповідальності за скоєні воєнні злочини в Україні. Про це у межах візиту до Лондона домовилися народні депутати та очільники вітчизняної судової системи з британськими фахівцями та експертами. Зокрема, голова комітету з питань правоохоронної діяльності взяв участь у серії заходів, присвячених воєнним злочинам та судочинству в умовах війни. Сергій Іонушас поінформував про злочини, що скоюються в Україні в ході російської агресії. Сторони домовилися про взаємодію у сфері кримінального правосуддя, співробітництво між Великобританією та Україною з надання експертної підтримки у здійсненні реформ кримінального права, а також меж застосування універсальної юрисдикції. Староста – це очі та руки голови територіальної громади, а також пряма вимога законодавства. Однак сто тридцять шість Т Р О в Україні, а це дев'ять з половиною відсотків від загальної чисельності, досі не створили старостинських округів.
Ми повинні розуміти, що старостинські округа – це якраз наближення послуг до конкретних людей, які проживають на своїй території. І ми сьогодні повертаємо бюджетні повноваження для обласних і районних рад. В цьому контексті ми можемо говорити і про розвиток старостинських округів, але мені здається, що, напевно, сьогодні фінансова децентралізація найголовніша для громад.
Як живуть сьогодні громади і з якими проблемами стикаються на практиці, зокрема в Луцьку, проаналізували учасники виїзного засідання. Народні депутати, члени комітету з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування разом із представниками місцевої влади обговорили сьогоднішні виклики. А саме регіональний вимір функціонування та досвід Інституту старост в Україні.
Ключова мета в тому числі підкреслити, дослідити, як законодавство виконується чи не виконується на місцях. Да, нормальна практика все ж таки вивчати, наскільки те, що було проголосовано, працює чи ні. Але з того, що ми бачимо, воно де, де, де просто не дотримується, це є проблема. Ну, будемо виправляти. Це в тому числі наша відповідальність.
Відповідальність влади насамперед полягає у продовженні реформи децентралізації навіть в умовах воєнного стану. Найменша кількість старостинських округів на сьогодні в Луганській, Рівненській та Одеській областях. Загалом в Україні створено майже сім з половиною тисяч старостинських округів.
Реформа децентралізації, яка почалася кілька років тому, вона на практиці відбувається В нових, нових, так би мовити, змінах. І ось інститут старост в контексті реформи децентралізації – це саме те, що потрібно, що проходить випробування через практику.
Створення округів без затвердження старост та робота одного очільника на кілька старостинських округів – це саме ті проблемні питання, що найбільше виникають сьогодні на місцях. А тому законодавці за підтримки вітчизняних та міжнародних експертів взялися вдосконалити відповідне законодавство.
І для нас, як для програми, котра здійснює підтримку парламенту, сьогодні дуже важливо те, що це проводиться в регіоні, на Волині, в Луцьку, те, що це стосується безпосередньо старост, безпосередньо місцевого самоврядування, місцевої влади, і отримання цього зворотнього зв'язку безпосередньо дасть і безперечно дасть великий поштовх новому покращенню законодавства і покращенню цієї, цієї функції.
Ми побачили певні проблеми, які є з імплементацією закону в частині призначення старост, якраз громадське обговорення. Як цей механізм має бути? І ми будемо працювати над тим, щоб його вдосконалити, зробити більш зрозумілим і більш дієвим.
Депутати переконані, що форум у Луцьку та подібні заходи в інших регіонах країни допоможуть вдосконалити законодавство про старост, що є основою забезпечення якісного діалогу між мешканцями та місцевою владою. Діяльність Бюро економічної безпеки та органів державної влади, що здійснюють повноваження у сфері економічної безпеки, в полі зору народних депутатів України. Тимчасова слідча комісія Верховної Ради України на позачерговому засіданні обговорила результати роботи правоохоронців про зловживання в сфері відшкодування податку на додану вартість – П Д В. Порушення посадовцями законодавства могли призвести до зменшення надходжень до державного та місцевих бюджетів, стверджують у Т С К.
Сьогоднішнє засідання присвячене тому, щоб розібратися, чи є в нас такі фінансові злочини і злочини проти бюджету, як скрутки, незаконне відшкодування П Д В і інші злочини, які можуть призвести до втрат державного бюджету. Ми з вами пам'ятаємо, що декілька днів тому була надзвичайна подія. Це обшуки в податковій міста Києва, де були вилучені певні кошти, були опубліковані речі особисті, які несумісні з державною службою, як ми говоримо про пані Датій, в якої при обшуку були знайдені особисті записки, в яких вона мріяла стати очільником податкової служби, заробити мільйон, отримати дороговартісні речі, поїхати в дороговартісні тури.
І, власне, все це може вказувати на те, що зловживання в системі податкової служби України є. Наша мета – розібратися, наскільки великі ці зловживання і яким чином допомогти слідчим органам притягнути винних осіб, якщо вони винні, до кримінальної відповідальності.
За словами народної депутатки, Т С К розглядає масові скарги від суб'єктів господарювання. Вони стосуються перевищення службових повноважень посадовцями Державної податкової служби та незаконного відшкодування П Д В. Тож розгляд цих питань буде продовжено на черговому засіданні. Реформу оренди державного та комунального майна, ухвалену ще в грудні дві тисячі дев'ятнадцятого року, буде оновлено. Будь-які законодавчі новації після кількох років випробування часом мають проходити повторний аналіз та коригування. В цьому переконані члени Комітету з питань економічного розвитку, які виступили ініціаторами нововведень. Зокрема, народні депутати пропонують запровадити поняття уповноважених осіб з питань оренди, які матимуть належний рівень знань та умінь для організації передачі майна в оренду. Орендарі будуть зобов'язані відшкодувати витрати на утримання орендованого майна та надання комунальних послуг. Крім цього, буде скасовано обмеження на строк договору оренди держмайна у дванадцять місяців. В той час викуп державного чи комунального майна орендарем буде можливий лише за результатами аукціону, на якому орендар матиме переважне право.